Ви все сказали. Ми живемо, шановні колеги, в дуже непростий час. Це останній місяць, місяць, коли українська нація пробуджується. Я розумію, що багатьом це не подобається, що багато хто би хотів, щоб українці були прижаті до землі бетонними плитами. Цього не вийде, шановні колеги. В якій би партії ви не були, ваша позиція ніколи не буде підтримана українським народом. Тому вільні засоби масової інформації були, є і будуть. І ви з цим нічого не зробите. Подобається вам це чи не подобається.
Ми вас не підтримуємо, незалежні засоби масової інформації. А не людей, які маніпулюють тим, що вони незалежні засоби масової інформації, торгують алкоголем, тютюном.
Ви хочете знищити 24 кіоски, де продають газети, вільні, незалежні.
Продайте до вас, продавайте кокаїн, Андрій Іванович. Продавайте кокаїн.
Колеги, вам з того нічого не вийде, шановні друзі. Не тратьте даремно час.
Ще одне, будь ласка, ви маєте запитання?
Схаменіться.
Чи